Житловий комплекс Діброва Парк.
Лише одного словацького прем'єра ФІЦО, да, він усіх зараз на вустах, про що він говорить, що він блокуватиме вступ України в НАТО і назвав Україну державою, яка перебуває під абсолютним впливом США. Але от запланована у нього зустріч із прем'єром українським Шмигалем. Як ви думаєте, чи можуть бути зміни в його риториці після цієї зустрічі? Чи вдасться на наш бік перехилити його ставлення? Як ви думаєте?
Ну і знову ж таки, останні заяви щодо територіальних компромісів була і відповідна реакція від нашого МЗС.
Так, безперечно. Угу. Дякую.
Давайте починати з того, що ми сьогодні бачимо, є ФІЦО, є Орбан, і вони на двох, як два шулери, розігрують російську карту.
Угу.
Да, от Угорщина начебто погодилась на переговори Орбан-Зеленський, і ми насправді позитивно оцінюємо цю перспективу, да, тому що якщо ми згадаємо ту саму Аргентину і закиди від нашого президента угорському прем'єру, йому нема було що відповісти, тому що, очевидно, це не його позиція, це позиція продиктована Кремлем, спущена по нафтопроводу «Дружба» разом з брудними російськими грошима, да, і він реалізує оцю політику.
Угу.
От сьогодні, я думаю, що на фоні величезної критики, яку отримав і сам Орбан, і його уряд, і оці погрози з потенційним виключенням Угорщини з Європейського Союзу, та, тому що всім зрозуміло, в чиїх інтересах він діє, то, можливо, ми побачимо потеплення певне від Угорщини, але оцю роль Баби-Яги, яка постійно проти, буде грати ФІЦО в Словаччині. Тому, насправді, я думаю, що тут треба більш ширший діалог, навіть не двосторонній, да, тому що ми розуміємо, що як і Угорщина, так і Словаччина, вони багато в чому залежать від європейських грошей. Да, і оце рішення, вона має бути продиктоване в першу чергу в Брюсселі. І самому Європейському Союзу важливо на фоні тих подій, які сьогодні відбуваються, да, це таке пробудження їхнього політичного лідерства, дуже важливо взяти під контроль от деякі держави, на які дуже сильно впливає Москва. І це насправді буде стратегічним завданням, виходячи, з таких глобальних викликів, які будуть стояти, да, і перед Європейським Союзом, і перед західним світом в цілому.
Артеме, я б хотів би поточнити у вас наступне. А ви припускаєте, що найближчим часом ось до цього такого проросійського клубу можуть доєднатися і політики з інших країн, і яких саме потенційно? Так, тому що спочатку був Орбан, так, зараз ми дедалі частіше говоримо про ФІЦО. Можемо пригадати, як до повномасштабного вторгнення багато якраз таки італійських політиків були, ну, м'яко кажучи, з проросійською риторикою або тепло ставилися до російських і активів, і грошей, і бізнесу саме в Італії. Хто потенційно з європейських держав може стати на цей шлях найближчим часом? Чи поки що про це говорити зарано?
Така загроза, на жаль, вона існує, і вона існує не тільки в Європі, так само ми говоримо і про Сполучені Штати. Але якщо говорити про континент, то тут треба підкреслювати таку історію, що росіяни традиційно фінансують праві рухи в Європі. І що Орбан, що ФІЦО, що Ле Пен, що партія «Альтернатива для Німеччини», да, це такі персонажі, які насправді вони багато в чому орієнтуються на Російську Федерацію, вони маргінальні, вони популістичні, але от сьогодні електоральний тренд в багатьох країнах світу, він якраз і орієнтується на подібних політиків. Тому ми не можемо відкидати того факту, да, що тим паче в наступному році, ну в цьому, в 24-му, буде величезна кількість виборів по всьому світу. Це, напевно, що найбезпрецедентніший випадок в історії. Понад 2 мільярди людей, якщо не помиляюсь, в 82 країнах будуть голосувати за нові уряди, за нових президентів. І це багато в чому визначатиме і от контури, і фрейми світу на майбутні там 4-5 років. Тому і Україні, і тим урядам, які нас підтримують, треба фокусуватися, треба думати, як правильно обирати стратегії внутрішньої політики.
Угу.
Можливо, там комусь під вибори треба привести Зеленського, да, щоб він красиво підтримав і це підніме там рейтинг цих партій. Можливо, треба дивитись якісь інші заходи, які також допоможуть нашим партнерам встояти в такий, ну, непростий період політичної турбулентності не тільки в Європі, а в всьому світі.
Угу. Артеме, на продовження. Глава зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Борель заявив, що між країнами-членами ЄС існує політична згода щодо використання надходжень від заморожених російських активів. І от посли ЄС мають дати дозвіл на це рішення, згідно з яким спочатку кошти відкладуть на окремий рахунок, а потім використають їх для підтримки України. Цікаво дізнатися, як швидко це може статися і наскільки б зараз нам знадобилися б ці гроші безпосередньо. Чи можна цей процес очікувати швидким, що він буде?
На жаль, як показує практика, ми чекаємо вже 2 роки на відповідне рішення. Очевидно, що ті 300 мільярдів російських грошей, які заблоковані по всьому світу, вони б дуже допомогли Україні. І в плані фінансової незалежності, і в плані відбудови, і в плані постачання нових видів зброї, за які б ми могли платити російськими грошима. Насправді, да, з нашої точки зору це виглядає виключно як така стратегія він-він. Європейці не мають витрачати свої гроші, а ми витрачаємо гроші агресора, всі щасливі. Але да, є трошки проблема якраз в цінностях, в моралі і от в розумінні європейців, що таке приватна власність. Да? Тому цей процес, він йде дуже довго, він насправді не такий ефективний, як нам би хотілося, тому що час від часу лунають правильні заяви, але десь потім все це залишається в столах європейських бюрократів.
Так.
Тому мені здається, що якщо можна, хвилинку закінчу, але от мені здається, що насправді, от враховуючи політичну кризу в Сполучених Штатах і розуміння того, да, що вони не можуть в тому обсязі підтримувати Україну, як це було раніше, ну, як мінімум до періоду виборів, то, можливо, це стане таким тригером для ухвалення відповідного рішення.
Ну, щодо... Так, будь ласка, завершуйте думку. Коротко.
Да, і десь підуть і американські, і європейські політики, ну, на певні такі компроміси з власними цінностями, і все ж Україна отримає ці російські гроші.